Я в гостях у Stone Evolution.
Добрий день.
Е, з нами Віктор. Е, друзі, ви ж бачили, дизайнера мені там понамальовували крепкі ці стільниці. Я думаю, заїду, проконсультую з професіоналами своєї справи. Тому що, Віктор, скільки ти вже от тако на ринку?
Ну, під п'ятнадцять років вже колдую.
п'ятнадцять років досвіду, і це людина, яка не то, що там, знаєте, продає ось такі гарні миєчки, а власноруч їх виготовляє. Мені цікаво от було взагалі е, поспілкуватись з Віктором по як реалізувати фасади з керамограніта. От бачите, тут вони реалізовані з керамограніта, поклеєні на ось такі е, алюмінієві профіля, скручено все і максимально естетично е, виглядає воно все. Віктор, тепер ти трошки розкажи, що, як і до чого взагалі. От мені треба от стільницю, я тобі показав. Формат там метр шістдесят на три двадцять. Грубі гроші, як то кажуть.
Да, да.
Як ви це все ре- реалізовуєте? Розкажи поетапність.
Ми е, робимо предварительний просчет.
Угу.
Е, потім робимо креслення, підбираємо малюнок, погоджуємо з клієнтом. Максимально стараємося, щоб всі там жилки переходили, якщо там острів з ногою, щоб це все прям було, всі торці завороти, щоб це все прям було максимально вау-ефект зробити.
Е, дивись, ви зразу формуєте ціну з матеріалом, тобто повністю все під ключ.
Да, по, по, повністю під ключ. Замір, виготовлення, креслення, встановлення, е, ну і даємо гарантію, звичайно.
Гарантія також, да?
Да, звісно.
А гарантія на що саме?
Гарантія йде на виріб два роки, да, що там нічого не відклеїться, там нічого не впаде, не просяде і так далі. На матеріал там десять, двадцять, тридцять років, ну, в залежності.
Чуєш, ну дивись, а якщо, от, наприклад, ви зробили, от у нас є гешечка, через полукруг, все як пише книжка, і пішла тут пустило паутину.
Ми несемо за це відповідальність.
Це дуже круто. І е, скажи ще в середньому, що то все добро вартує. Ну, хоча б так, я, я розумію, що важко зорієнтувати, але
Ну, до двох тисяч доларів це рівна стільниця з фартухом буде.
стільниця з фартухом широкого формату. У вас зазвичай це який самий такий популярний ходовий формат?
Да, да, да. три двадцять на метр шістдесят.
три двадцять на метр шістдесят.
Да, з дитячим не працюємо.
Да, йдемо покажемо, що я вже, ну, плюс-мінус ми підібрали варіанти, які там е, підходять під мою візуалізацію. Ось такі, бачите, отут ми ще будемо ще будемо придивлятись. Плита в нас е, тут шестерка чи вісьмерка, але по факту вона дванадцять міліметрів.
дванадцять міліметрів. Да. Це зірці просто тоненькі для зручності, щоб не тягати кирпичі, щоб тоненькі можна було взяти і показати.
дванадцять міліметрів. Вибір великий. Тому, друзі, кому потрібно реалізувати професійно ось такі вироби, стільниці, умивальнички, звертайтесь, поможуть, підскажуть.